Росіяни ударили дроном «Молнія» по спортивному об'єкту у Слобідському районі Харкова. У мерії кажуть, наразі без постраждалих. А вночі окупанти зруйнували термінал «Нової пошти». Убили чотирьох її працівників і ще п'ятьох поранили московити у Харкові. Ворог застосував свій фірмовий подвійний удар. Атакував балістикою, а потім у те ж саме місто ударив безпілотниками. Рятувальники витягали людей з-під завалів. Із місця атаки наша Ірина Антонюк.
Вже майже добу на зруйнованому терміналі «Нової пошти» не припиняється робота. Співробітники і волонтери розгрібають завали, рятувальники розбирають аварійні конструкції. Це була комбінована атака. Спочатку росіяни вдарили двома «Іскандерами М», а потім спрямували на логістичний центр чотири герані. На території є підземне укриття із десяток ось таких бетонних наземних. І ракета влучила прямо в одне з них.
Укриття зруйновано майже повністю. Наразі, за нашою інформацією, тобто попередньо, те, що ракета влучила саме в укриття. І дві людини загинули, тобто безпосередньо в цьому укритті. Ще дві людини загинули безпосередньо в самому терміналі.
Зі зруйнованого укриття рятувальники просто під час повторної атаки змогли дістати двох поранених і передати лікарям. Усього ушпиталили чотирьох співробітників терміналу. Ще один від госпіталізації відмовився.
На зараз все в порядку, загрози життю немає, все стабільно, вони також всі стабільні в палатах загального перебування. Операція пройшла успішно, тому я думаю, що в найкоротший термін ми зможемо їх виписати додому і вони зможуть вже бути з сім'єю.
Вже відомі імена загиблих співробітників – це Віктор Пархоменко, Тарас Вовк, Євгеній Єрмаков і Дмитро Захаров.
На жаль, цього разу, то есть, даже не врятувала а, професійне, професіональне укриття, а, бетонна споруда. Вот, тому також ми будемо проаналізуємо цю ситуацію, вже будемо робити висновки, як зробити так, щоб цього не повторилося.
Один із варіантів, що розглядає компанія – збільшити кількість підземних укриттів, аби дістатися будь-якого можна було за лічені хвилини. Збитки від атаки ще підраховують, але вже відомо, термінал зруйновано вщент і всі пошкоджені посилки ідентифікували. Таких півтори тисячі.
Є півтора тисячі посилок, які пошкоджені. Зараз ми вже передали цю інформацію до наших фахівців, до контакт-центру. Вони телефонують нашим клієнтам, запропонують, запропонують компенсацію.
Цей термінал окупанти атакують вже вчетверте, та в компанії кажуть, відновлять його роботу знову. А поки роботи тривають, працюватимуть по вже відпрацьованому алгоритму і посилки клієнтам обіцяють доставляти вчасно.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Дронами по самісінькому середмістю Одеси били росіяни цієї ночі. Один із шахедів летів просто у стіну ліцею архітектури, і інший пробив дах у фітнес-центрі. Уламками побиті лікарня, дитячий садок, є влучання по двох об'єктах енергетичної інфраструктури. Дісталося і відомому пляжу Ланжерон. У квартирах одеситів вибуховою хвилею повибивало навіть міжкімнатні двері. Щонайменше шестеро людей травмовані.
Все разнесло.
Усе рознесло, починаючи зі стелі, все тріснуло, стіни, порвало шпалери, все розірвало, гардероб, нічого живого немає, лише два дзеркала вціліли. Сусідку навпроти дверями причавило, її забрали у важкому стані в лікарню. І в п'ятій квартирі нижче теж жінка постраждала.
Не припиняють росіяни бити дронами по Херсону. Зараз ви побачите, як виглядає багатоповерхівка у центральному районі міста. По обіді окупанти атакували її безпілотником. Вибуховою хвилею пошкоджено фасад, побиті балкони, вибиті вікна і двері у квартирах. Люди не постраждали, але кажуть, ці житлові квартали московити знищують з повітря уже не вперше.
Там лежать запчасти дрона, акумулятор здоровий.
Кирпичі все повилітало, балкони, стекла, двері. Приліт був. Ну, попало ось по машині, приліт. Повредило праве крило. Сусідня машина розрубила повністю.
Ворог атакував енергооб'єкти у Запорізькій області. Поранено двох працівниць обленерго. У однієї численні опіки, але загрози її життю немає. Стан іншої співробітниці важкий. Швидка забрала її непритомною. Через пошкодження обладнання знеструмлено тисячі споживачів. Енергетики намагатимуться заживити абонентів, щойно це дозволить безпекова ситуація. У столиці області екстрені відключення, графіки не діють. У Києві дефіцит електроенергії навіть для критичної інфраструктури. Без опалення досі залишаються півтисячі будинків. Там, де відновити електрику не вдається, Де Ес Ен Ес підключає будинки до генераторів великої потужності. І вже кілька діб після масштабного удару дев'ятого січня без світла залишаються деякі міста і села області. А після сьогоднішньої ранкової атаки Ірпінь, Буча і Гостомель знеструмлені повністю. Уряд запроваджує доплати для енергетиків, які відновлюють постачання світла, тепла і води після ворожих обстрілів у складних погодних умовах. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко наголошує, аварійні бригади енергетичних компаній працюють у надскладних умовах цілодобово. Це на межі людських можливостей і з постійним ризиком для життя.
Вона доручила Міністерству енергетики спільно із Міністерством фінансів підготувати відповідне рішення. У грудні для енергетиків запровадили були щорічну премію Кабміну, щоб відзначити їхню мужність і професіоналізм.
Наша енергосистема зараз проходить найважчі випробування. Ворог постійно обстрілює наші об'єкти, важкі погодні умови і морози збільшують навантаження. Наші енергетики, попри все, швидко повертають світло і тепло в наші домівки. І це титанічна праця. Саме тому ми запроваджуємо доплату для енергетиків. Тому ми доручили Міністерству енергетики та Мінфіну винести відповідне рішення на Кабмін вже цього тижня.
Київ ініціює проведення екстреного засідання О Б С Є через невпинні російські обстріли та ігнорування Москвою мирних ініціатив. Замість роботи над мирним урегулюванням війни Росія підвищує ризик ескалації бойових дій. А напередодні Радбез ООН різко засудив удар ракетою «Орешник» по Львівщині і масовану атаку по Києву, яка залишила мільйони українців без тепла і світла у пік зимових морозів. На екстреному засіданні Радбезу представники країн заявили, що атаки Росії на енергетичну інфраструктуру України є глузуванням із мирних зусиль Сполучених Штатів.
Росія навмисно зриває всі мирні ініціативи. Росія навмисно дочекалася початку січня, коли температура в Україні впала до мінус п'ятнадцяти, щоб завдати один із найруйнівніших ударів дронами та ракетами по нашій енергетичній інфраструктурі, загнавши мільйони цивільних в умови холоду та замерзання.
Місія ООН із моніторингу прав людини оприлюднила звіт. Минулий рік для цивільних в Україні став найсмертоноснішим. Загинули більше двох з половиною тисяч людей і ще понад дванадцять тисяч зазнали поранень. Більшість загиблих у прифронтових районах, де переважно живуть літні люди. Торік побільшало жертв через те, що окупанти стали частіше запускати дрони і атакувати Україну далекобійною зброєю. Найжахливішими атаками назвали в ООН листопадовий удар по будинку у Тернополі і липневий у Києві. Наголосили і на масштабних ударах по енергетиці, які тривають і досі. Ну а в українського парламента несподіваний кадровий день звільнень і непризначень нових старих міністрів. Спершу із посади міністра оборони відправили у відставку Дениса Шмигаля, який встиг посидіти у цьому кріслі лише півроку. Михайла Федорова звільнили із посади першого віцепрем'єра і міністра цифрової трансформації. Відправили у відставку і очільника Ес Бе У Василя Малюка, яку профільний комітет погодив тільки із другої спроби. Далі у сесійну залу винесли призначення Дениса Шмигаля першим віце-прем'єром і міністром енергетики. І його депутати провалили. А призначення Михайла Федорова міністром оборони навіть не виносили на голосування. Повернутися до цих питань обіцяють уже завтра. Нагадаю, усі ці урядові кадрові ротації є ініціативою президента.
Дональд Трамп закликав іранських протестувальників захоплювати установи. Він підтримав мітингарів, назвавши їх патріотами, і заявив, що допомога уже у дорозі. Це дослівно. Іран другий тиждень штормить від масових протестів проти режиму аятол. За різними даними загиблих цивільних від кількох сотень до кількох тисяч. Вашингтон обіцяє жорстку відповідь на насильство. На столі у Трампа різні варіанти, зокрема і можливий удар по країні. А Держдеп Сполучених Штатів закликає американців терміново покинути Іран.
Іранські патріоти, продовжуйте протестувати, захоплюйте свої інституції, запишіть імена вбивць і ґвалтівників. Вони заплатять за це дорогою ціною. Я скасував усі зустрічі з іранськими офіційними особами доти, доки не припиняться безглузді вбивства протестувальників. Дональд Трамп, президент С Ш А.
Ну а тим часом у Криму окупаційна російська влада відключає людям інтернет і уповільнює роботу мобільних мереж. А пояснює це обмеження інформаційних потоків заходами безпеки для протидії загрозам у період так званої С В О. Про інформаційну блокаду і намагання росіян перетворити тимчасово окупований півострів на керований інформаційний простір кримчани ексклюзивно і анонімно розказали нашій Ельвіні Сеїтбулаєвій. Дивіться.
Кілька спроб і всі невдалі. Так Саньє намагається дозвонитися до рідних на окупований півострів.
Спробую, наприклад, у фейстаймі подзвонити родичам, і от взагалі, бачите, воно просто скидає. Давайте спробуємо ще раз. Нічого не відбувається.
Дівчина вже три роки живе у Києві. Вона виїхала з тимчасово окупованого Криму до столиці вже під час повномасштабного вторгнення, щоб вступити до університету. З міркувань безпеки ми не показуємо обличчя та змінюємо голос, бо рідні Саньє живуть в окупації. Дівчина щодня їм телефонує, однак зв'язатися вдається не завжди.
Вдень ще більш-менш можна зв'язатися, знову ж таки, не кожен день. А, але ввечері це особливо важко зробити. Ввечері можна навіть не намагатися. Ми завжди зв'язувалися або по WhatsApp, або по FaceTime. Можна чути по одному слову, можна взагалі нічого не чути.
Матвій, як і Саньє, теж із Криму. Чоловік понад п'ять років працює в ай ті-компанії.
Зв'язок для того, щоб вони набирали мене навіть по WhatsApp.
Його літні батьки живуть в окупованому Севастополі. Матвій дуже переживає за їхнє здоров'я.
Коли немає зв'язку, дуже за них переживаю, бо ти не знаєш, чи все добре в них по здоров'ю, чи не треба якась допомога, чи вистачає ліків, бо з ліками теж проблеми. Трошки нервуєш, пишеш якісь повідомлення, намагаєшся додзвонитися, використовуєш різні месенджери, щоб, ну, типу, мати цей зв'язок.
Але, ну, дуже радієш, коли дізнаєшся, що вони тобі відписують.
Останнім часом окупаційна влада Криму почала без попередження відключати людям інтернет та уповільнювати роботу мобільної мережі. Пояснюють, мовляв, усе заради безпеки. Але насправді йдеться лише про посилення контролю над населенням та військовими базами.
Зразу падає зв'язок. Ну, тобто вони роблять так, щоб не було можливості обміну інформацією.
Мобільний інтернет там розглядають як ризик через можливість швидкої самоорганізації населення, фіксація зловживань та поширення інформації, яку окупанти хочуть приховати. Водночас росіяни намагаються прослуховувати кримчан, тому примусово нав'язують їм свій месенджер. Це один з інструментів тотального контролю над жителями півострова.
Вони розширюють і впроваджують свою систему, вони її називають МАКС, яка підконтрольна в тому числі силовим структурам для того, щоб контролювати трафік і комунікації, які відбуваються між людьми на тимчасово окупованій території.
Доступ до інтернету кримчанам обмежують, аби ті отримували лише офіційну, затверджену Кремлем інформацію.
Інструменти гібридної війни, такі як контроль над інтернетом і фактично позбавлення можливості отримання релевантної інформації, тому що що вони хочуть зробити? Щоб громадяни в Криму мали лише обмежене коло і спілкування, і в тому числі інформації, подачі інформації, щоб вони отримували її лише з російських ресурсів або, відповідно, кримських ресурсів.
Аби обійти контроль окупантів, кримчани встановлюють V P N на свої телефони. Це дозволяє їм отримати правдиву інформацію та підтримати зв'язок із близькими, що знаходяться поза півостровом. Та росіяни вже починають блокувати ці сервіси, аби повністю ізолювати людей від світу. Ельвіна Сидбулаєва, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.